Блядь.
Фонарик, фонарик! Вони тут!
Де? Оба. Вон тут тікай, тікай, а біжу за ним. Ти говно! Біжи сюди, давай, тікай від мене. Отдай сало, блядь.
О!
Я його прибив трошки. Хату знов ламать, по-моєму. Нам ламає хату! Та я ж навіть не в хаті сижу, чи ти там хату ламаєш, г***он? Аборигеніще! Зуби собі купи! І презервативи, щоб не розмножався. Г***он!
Ого, їх багато.
Хома, я зараз буду робити сокирою знов.
Ми мерзнем. Давай, добивай.
Говно ти, блядь. Добивай, ми його, сука, розріжем.
О, я взяв круту топ... крутий топорик його. Ще якийсь лох побіг до тебе. Де він? А ти ж не такий крутий, у тебе нема фонарика на голові, да?
Лошара.
О, в нього теж випала дубінка.
Туда-сюда, блядь.
Теж дубінка випала.
Ще три! Ще один, диви, який крутий!
О, цей крутий! Да!
Ти самий крутий!
О, він дуже жор... Жорсткий! Він мене вбив?
Ти здох? Дамажить.
Ого, їх багато!
Забив одного.
Мене зараз вб'ють, Назік!
Це якийсь новий теж, диви, він якийсь сірий, боже. Ти що, альбінос?
Мене вбили знов. А ні, ні.
Бля, чого я не розібрався, як стріли?
Да.
Чого я не розібрався, як стріли зробити? Їх, коротше, скільки не будеш, типа, розчленять, там костей з них не випаде, я провіряв. <laughs>
А я зараз все м'ясо своє посмажу.
Я теж своє пос... Блять, у мене трошки м'ясо є це іспорчене. Ми ж, до речі, ще мали йти залутати цей. Долутати це то, що ми не долутали.
Так ми зараз підемо.
Так цього ж тут не було, Хома, тут ще дві людини в ту... Що ти робиш, їблан?
Тут були ці флаєри.
Вони їхали на сід. Ладно, а де ці? Я так розумію, ящики знов пропали, да, блять?
Да, тканина з люкс. А вот, так вот ящик з, з напоями.
А, не бачив.
Я його зламав, але де напої?
Класно. Тряпки, по-моєму. <laughs> Тобі, по-моєму, випало тряпки.
А ні, ні, во тро, трошки є, во трошки є.
П'єрі збирай, дивися, це піздець.
Так що за біры? Тут нічого поганого нема.
Бля, що ти робиш? Хіблан.
А, отут тако. Чик. <laughs>
Лошара.
О, на, нас нападають.
Ще й стріли можна забрати буде.
Бос.
Та я ба... Крутий іде! Бери стрілу раз. Ох, блядь.
І ззаді, ого!
Хуя їх тут штук десять! Тікай, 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 тікай! Ти ба...
Бий!
На гамно!
Блять, начинается оця залупа опять.
Тебе!
Блять.
Іди нафіг!
Я просто, блядь, коктейлі Молотова розбив, не підпаливши.
Чмо! Та ти...
Говнарі.
Назік, поможи!
Та чекай, мене тут ще є.
Давай!
Говнарі. Все, здох.
Добивай!
Ша, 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 ззаді. Блять, хіба ми в жопі.
Та ні, ми їх винесемо, не сси!
На.
Ще біжи!
Та нам пиздец. Гаси, гав... Тобі коктейль Молотова.
Я кидаю, чекай.
Динаміт кидай, кидай хоч щось, підпали тільки. Ти теж не підпалив, кончений.
Ого! Ого! А може троє нечесно, ви не думали.
Все, мене, мене, мене убили просто. Бля, як яка ж це жопа просто, що тут твориться, це піздець.
Тут один валяється. Ні, них дуже багато луту. Ти бачиш, яке це село велике їхнє? Залупенці. В мене, в мене, в мене. Ну він один.
Іду, іду, іду.
І він сірий.
Сірий крутий чи ні?
Ні-ні, лох. Алло, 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 не лізь. Що ти лізеш?
Дай, дай, дай його з лука припіздую.
Давай.
Підбіжи від нього. Блять, я в тебе попав.
Дякую.
<laughs> Нормальна хуйня. Промазав чуть-чуть.
Добивай. Отак.
Ламай говно, <laughs> нормально.
Отак. Добивай.
Блять, як я в тебе попав, це піздець. Ти ж ви ублюдки їбані, блять.
На, бий м'ясо. <laughs> Піньята, піньята.
А, да ви... Це цей, блядь, американська хуйня розбивати грушу з цукерками, блядь.
Пі... Піньята, кажу.
Я пінята, блядь.
Бий. А де цукерки?
Чекай, якийсь ящик. Добивай!
Ще, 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 ще! Двоє їх. А це на, ці на ізішніші, прості.
Я мантау пройшов.
Я мантав.
Та дякую, дякую. Та що два, блядь. Сука.
Ще дво! Дво. Троє, четверо, тікай!
Давай, йду. Тікай!
В нього руки горять!
Блядь!
У них руки горять, це нормально? Що це? Сплешем забираємо.
Хума, ми проїбем цей файт.
<laughs> Я впав! Під... Насік, ховайся десь і піднімеш мене.
Що, обосралися? Бойтесь вогню, гандони.
Вони з трьох тик виносять, пісець.
Так, ви ж дасте мені під, підняти хуму, да? Воюй, Микола, воюй.
І зразу бити.
Позорище.
Пай ти там їх ламаєш. Бля, тут ще троє їх. Вони вогня точно бояться. Чекай, просто не, не згорять, суки.
Та вона мене б'є.
Нахуйня. Говно! <laughs> Мені страшно, мені страшно. Що ж їм так похер на коктейлі Молотового? Блять.
Ще один прийшов, треба валити. Їх забагато.
Ну, оцього майже добили уже, найс.
Да-да, добили.
Лошара. А заради чого ми з ними б'ємося? Типу, нам з них вообще ніхера не падає.
Ну ми просто виживаємо, типу.
О, вони сутички придумали. На лошара. Не трожь хому, виволоч!
Погнали, все, все додому. Та мене за що?
На, бля. <laughs> Бля, я тебе так, до речі, часто піжу, я замітив при файтах.
Погнали додому.
Тут дуже...
Але воно хп не зносить, та якби.
Тут дуже появічно зроблені ці.
Назік, знаєш, як якщо зробив замість того, щоб зробити. Ладно.
Я тільки що випадково випив алкоголь.
Да.
Ти теж?
Я теж замість того, щоб скрафтити, випив.
Я замість того, щоб м'ясо взяти. <laughs> Сука. Єба ментальна связь.
Бля.
У нас навіть мозок деградує, типу, разом.
А, ви в крові, ви в крові, треба змитися.
Це круто. А мені теж треба помитися.
Погнали скоро.
Див... Дивись, як там. Ти бачиш, як це місце зроблено?
Місяць? Да, галімо, да?
Він. Ти... Дуже галімо.
Так це гра якого року, алло?
п'ятнадцятого чи сімнадцятого.
Да.
Лови, брат. А, ви. О, одного підпалив. Не трожь мою хатину! Чмо. Капець він дерзкий.
Я його теж підпалив, Назік.
Ха, хорош.
А це це теж.
Рятуй мене.
Сюда, сюда, сюда. Давай, давай.
Гля, горять. І горить, горить і ламає нам хату.
Але горять. О, здох, він згорів один.
А, в мене ж лук є, я забув.
Нормально. Ти її розбив?
У нас тепер два входи.
Зараз буде три.
<laughs> У нас тепер взагалі немає входу, це просто дирка. І все.
А може, може хату на дереві побудуємо?
А це вже можна. А як її будувати, що там треба?
Тільки. Тільки ми всі дерева зрубали, які були нормально. А во, оце таке. Хоча ні, я, мені ця сторона не подобається.
Та от дивися. Нам би якось це все в хатину потім, ні?
Платформу от я можу зробити. Робити платформу?
Давай.
Тільки я хотів би якось вище. Не можна якось вище?
І ліфт потім, типа, чи як? Чи там чи можна буде на якомусь канаті кататися?
Тут, е, тут канат є, тут канат є. Але воно якось дуже низько. Е, Назік, одну вірьовку треба і чотирнадцять дерева робимо?
Давай. То ми прямо зараз можемо її зробити.
Да.
А вот, дивиться даун.
Оба, бомж прийшов. Та коти...
Втік.
Чого він втік? Я з луком постою, почекаю на нього.
Давай, а я. О, nice, воно падає.
Ми ж можемо якось броню робити.
Можна, да. Фіг знає як.
М-м.
Ова, погнали.
Оба. Угу.
Єба чітко.
Угу. А що тепер?
Ну, прикольно, типу.
Мені типа...
<laughs>
А тут можна якось... Ну...
Розширитись, думаю, да. Зараз я подивлюсь.
<laughs> М. Чо ти... Нахера ти зажигалку підпалюєш, якщо це типа день? Чел.
Вона сама підпалюється. А от тепер я можу дім на дереві побудувати на цій платформі. Хочеш?
Давай.
Отак буде виглядати.
<laughs> Блять, халупка йобана.
Ні, давай, давай, давай я заберу.
Скільки то треба? Чуєш, чекни свій топорик, яка в нього скорость, який в нього урон?
Блядь, та чекай нахуй. Як я це зробив тільки що якось.
Нет, моно.
Тут можна робити мостик між двома деревами, а тільки треба тоді теж іншу платформу. Та коротше, пішло нахер все. Що ти хотів, щоб я що зробив?
Чекни, скільки в тебе на топорику самому простому, типа, скорость, урон і урон.
А...
Приблизно.
Ну, половина, скорость, урон десь одна третя з половиною, а блок десь одна п'ята.
У мене урон, щоб ти розумів, більше половини через ці зуби став.
А як ти це, як ти оновлюєш?
Коротше, просто, типа, смолу древесну і зуби, блядь, їхні. Просто до хера накидай максимум, що можеш, і, і там можна буде прям прокачати його. Прикол, блядь. Як же він круто виглядає тепер, сука.
Ну да, ти почав. Може, ти просто не бачиш, як з тебе випадають зуби.
Сука.
Диви, як ми тут розчистили, тут тупо ні одного дерева нема.
<laughs> Диви, Хома, я думаю, оце треба зрубати. Оце от, блядь. <laughs> Воно тут мішає. А його не можна рубати. Чи чекаємо, чи воно пока...
Так воно.
Воно показує, що не можна, але я попробую. А, ти блоку. Ніхуя собі ти умний.